Всім привіт! Маю ось на продаж декілька саджанців хурми. Ось, ось така коренева. Так, дивіться. Це місце прививки. Це, наприклад, сорт Дар Софіївки. Є декілька різних сортів. Ось така брунька. Також вам покажу розміри саджанця. Ось там кладемо на початок. І тут, бачите, разом з коренем є півтора метри. Є різна коренева. Наприклад, бачите, тут така коренева гарна. Вона скрізь гарна, але є десь трішки менше, трішки більше. Ось дивіться. Тут в мене в ясті соснівська хурма. Ось скрізь показую місце прививки. Ось трішки піскове, бо я в пісок прикопав. Кого цікавить, пишіть. Ось такі півтораметрові саджанці. Усі зроблені на вірджинській підщепі, це морозостійка підщепа. Наприклад, такі сорти, як ось Дар Софіївки, Соснівська, вони підійдуть навіть для північних регіонів України, Чернігівська область, Київська, Сумська. Після посадки саджанець потрібно укоротити. Ну, в принципі, чим більше ви зріжете, зріжете, тим буде краще. Наприклад, тут дивіться, є місце прививки, так? Можна тако зрізати від прививки. Вона вам навесні краще піде. Ну, це, якщо вам сильно жалко, трошки вище, але все одно потрібно її зрізати. Хоч трішки, та потрібно зрізати її. При посадці садите по те місце, де вона була у мене в землі. Ну, тобто дивитесь, ось, ось корінчики, так? Ну, такої засаджуєте в землю. Ось. Ось тако. Глибше не потрібно, вона буде душитись. Також рекомендую її потримати у підвалі, прикопану до весни, а весною вже висадити. А якщо бажаєте тепер висадити, то краще зробіть укриття на зиму, тому що саджанці ще молоденькі, плюс вони викопані і вони будуть вразливі до сильних морозів. Тому найкраще це її перетримати у підвалі до весни, весною висадити і бути спокійним, що її мороз не пошкодить. А вже наступні роки, особливо якщо це сорти для північних регіонів України, то її взагалі не потрібно укривати.
Наприклад, соснівська, вона до мінус двадцяти восьми градусів морозу витримує.